Такое вот. Ну, есть тут, понятное дело, поездки, навігація, що можна цей. Даже тут, бач, є, чи бачите, є избегать платних дорог, даже тут все, блядь. По цьому я, у нас немає такого, щоб цей. Ну, охрану. Я, кстати, включаю охрану, щоб цей, щоб було, якби, потому що, ну, мало ли. Ладно, там десь, де ви уверені, да, то тоді можна і цей, якби. Кстати, по режиму автомойки, да, я не доказав. В общем, є така фігня, да, що от, якби, може повредить там е, зарядну цю станцію, поэтому есть, пользуйтесь, якби. Воно закриває все це, щоб, получається, коли оці механізми машини работають, да, і стеклоочистители повсюду, щоб було безопасно. Ну, можна і так її по, по факту включати, коли машину миєш. Якби, да й такое. Ну, куча тут є всього, да. Я, я чесно, даже ними не пользувався, якби. От, мене цікавить, да, от, получається, обнова, що качається. Да й такое, якби. Підключився до Сокара. Надіюсь, що я її вкачаю. Да й такое. Це так, що по, по управлінню чи по тому, що цей, що тут типа є. Ну, є, да, там дзеркала, якби дворники, по факту все те, що і в обичній машині, тільки все на екрані. Якби, удобно, кстати. Якби, я вже привик до цього. Даже мені ось тут ручка, да, отут, вона мені вже, я іноді як на бензин сідаю чи на папину, я вже забуваю її включати. Все тут і якби удобно. Якби. Прикольний є руль, да, там наполовину, то там ще більше клавіш, у мене саме обичне, то есть такое. Якби. Ще, кстати, що хочу сказати, є у Тесли, да, там флешка, да, от для записи, да. Тут регістратор теж, получается, є. Якби. І він, получается, постоянно записує, що происходит. От регістратор, да, от получается. І він, получается, работає, ну, практично круглосуточно. От, є подозрительне, да, там відео, як цей, воно, получается, все записує. Якби. Можна, конечно, і сюди відосики брати, ну, як то кажуть, я поки на телефон, поки все рівно особливо знімати це нельзя, то от можна перемотати, можна це, що хочеш, на всі камери все є удобно. Так же само, так як і охрана, не надо там вже, блядь, постоянно шукати, да, там, блядь, дополнительно встановлювати, якби все є. Якби, да й такое от.
Ну, в общем, така от машинка, якби мені дуже подобається, що, ну, як сказати, не, не дуже подобається обнови качати, да, бо приходиться, получається, ну, як сказати, шукати, да, там, якби. Але, получається, вона, ну, як сказати, вона не, ніколи не буде старою, ця машина, вона дуже, так скажем, ну, унікальна, тому що, ну, як ото, як сказати, як роботи, да, що, типа, от, роботи, да, типа, цей. Оце, типа, така же сама, що машина може бути, да, там п'ять років, десять років, але вона ніколи не цей, ніколи не буде старою, якби, бо буде постійно обновляти. Якби, та, та й такое от. Поэтому, ну, чесно, ця машина, ну, дуже крута для айтішників, да, там, для, якби, ті, хто от люблять новшинство, не хотять уже той бензин, якби, ну, і всі розуміють, що за цим майбутнє, поэтому, якби, такое от. А я буду зараз читати, що там добавило такого, блядь, обнова вообще не качається. І цей, і якщо получиться, то попробую вкачати, потому що, ну, надо, блядь, його вкачати. Якби, щось скорості вообще нема, блін. Оце так, да, даже получається на заправках, да, от получається, ти не можеш, блядь, по-бистрому вкачати. Хорошо к тим, хто, як то кажуть, біля дома живе. Якби, бо так получається вообще, якби, ну, якби, просто ти ждеш, поки оце, блядь, вкачається. Це просто жесть. Я прошлый раз помню, два часа просидів, поки воно мені вкачало, якби. І зараз воно те саме. Все, буду заканчивать, чуваки. Бережіть себе та близьких, якби. Всім пока-пока.